Сторінка 119, параграф 17. Культура емоцій. Про що повідомляють емоції? Щодня у нашому житті відбувається чимало подій, які не залишають нас байдужими та викликають різні емоції. Щось небезпечне зазвичай породжує неприємні переживання – страх, гнів, образу, а щось добре – задоволення, вдячність, цікавість. Коли нам нічого не загрожує, ми спокійні, а як втратили щось важливе, наприклад, друзі переїхали до іншого міста, нас огортає сум. Якщо хтось кепкує або зневажливо висловлюється про нас, ми ображаємося, а коли відбирають те, що нам належить, мимоволі закипає гнів. На перший погляд здається, що неприємні емоції – це вади, і їх треба долати. Та хіба не відчуття страху попереджає нас про небезпеку, втримує від необачних вчинків або змушує швидко діяти? Емоції – це неначе пристрій, який повідомляє: все гаразд, тобі нічого не загрожує, або обережно, це небезпечно. Розвиваємо емоційний інтелект. Емоційний інтелект – це вміння розпізнавати свої емоції та керувати ними, а також враховувати почуття інших під час спілкування. Більшість успішних людей мають високий рівень емоційного інтелекту, адже він впливає на стосунки з іншими людьми і на роботу в стресових ситуаціях. За допомогою малюнку 51-го з'ясуйте складові емоційного інтелекту. Складові емоційного інтелекту. Розпізнавання емоцій, здатність розуміти, що ти відчуваєш і чому, керування емоціями, здатність правильно виявляти емоції та керувати стресами, співчуттям, здатність розуміти, що відчувають інші люди, та враховувати це під час спілкування. Рівні емоційного самоконтролю. Низький рівень. Емоції часто переповнюють вас, і ви нічого не можете з ними вдіяти. Іноді навіть не можете пояснити, що відчуваєте. Середній рівень. Ви розумієте, що відчуваєте, але іноді опиняєтеся в потоці емоцій і вам важко впоратися з ними. Високий рівень. Ви розпізнаєте і приймаєте свої емоції, умієте коректно висловлювати та відпускати негативні почуття. Невербальний вплив емоцій. Людина може виявляти та розуміти почуття без слів. Коли вона радіє, це видно з блиску в її очах, задоволеного виразу обличчя, усмішки. Ми дізнаємося про це навіть із радісного голосу в телефоні. Щоб навчитися розуміти і висловлювати почуття без слів, пограйте в гру «Передай маску». Сядьте колом. Той та, хто починає гру, повертається до найближчого сусіда, сусідки праворуч, малюнок 53, і зображує на обличчі якісь почуття – радість, сум, задоволення, гнів, подив. Його сусід, сусідка спершу передає маску, тобто намагається відтворити її, а відтак, повернувшись до наступного гравця, гравчині, змінює вираз обличчя і передає йому, їй свою маску. Обговоріть, які емоції ви зображали. Назвіть їхні ознаки: міміка, жести, положення тіла, сила голосу, інтонація. Керування емоціями. Стриманість іще донедавна вважалася чи не головною ознакою вихованості. Непристойно було на людях виявляти свій страх, гнів, сум чи навіть радість. Тепер лікарі з'ясували, що холодні, стримані люди частіше хворіють і мають більше психологічних проблем, тому вони радять відверто висловлювати свої почуття. А як бути з вихованістю? Хіба це чемно кричати на того, хто вас розсердив? Невже це допоможе владнати суперечку? Звісно, ні. Тому змалку треба вчитися висловлювати ці почуття так, щоб нікого не ображати. Передусім слід навчитися висловлювати емоції, доки вони ще не набрали руйнівної сили. Уявіть, що у ваш черевик потрапив камінчик. Спочатку ви ледь його відчуваєте і, не звертаючи уваги, йдете далі. З часом камінчик починає муляти сильніше, біль посилюється і зрештою стає нестерпним. Ви скидаєте черевик і витрушуєте камінчик. Але, може, ви терпіли занадто довго і тому поранили ногу, так і з почуттями. Може, вас хтось ненавмисно ображає, або ви комусь робите боляче, навіть не здогадуючись про це. У такому разі краще одразу сказати, а не чекати, коли емоції переповнять вас. Висловлювати свої емоції найкраще за допомогою «я» повідомлення. Це речення, яке містить слова «я», «мені», «мене» і повідомляє про нашу проблему і наші почуття. Наприклад, вас дратує, коли хтось без дозволу бере вашу лінійку. В такому випадку скажіть найкраще у загальній розмові, не звертаючись до когось особисто. Мені не подобається, коли без дозволу беруть мої речі. Повідомлення про свої емоції в такий спосіб викликає розуміння і бажання допомогти. А якщо хтось знову так зробить, скажіть йому або їй: Іване, Катю, ти ж знаєш, я цього не люблю. Схема «Я повідомлення». Я засмучуюсь, я відчуваю. Я тебе зрозумів, зрозуміло. Що я можу зробити, щоб ти почувався, почувалася краще, не засмучувався, не засмучувалася. Будь ласка, давай. Ти повідомлення. Ти завжди перебиваєш мене. Я повідомлення. Мені дуже неприємно, коли мене перебивають. Я тебе зрозумів, зрозуміла. Що я можу зробити, щоб ти почувався, почувалася краще? Будь ласка, давай будемо говорити по черзі та слухати одне одного.
Емоції під час спілкування в соціальних мережах. У віртуальному спілкуванні для висловлювання емоцій використовують емотикони, смайлики. Але ними не варто зловживати, як і писати все повідомлення великими літерами або мовою соціальних мереж це означає крик. Завжди слід пам'ятати, що ви спілкуєтеся не з комп'ютерами, а з людьми. Саме тому не варто робити нічого з того, чого ви не хотіли б отримати на свою адресу, зокрема, ображати інших у коментарях, поширювати плітки, розміщувати чужі фото без дозволу.